Тарас Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. Ой, зореє, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже й на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули.